Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні і сміливі, хай Бог додасть усім вам сили, хай ангели крила підставляють, на кожному кроці оберігають.
Ми з вдячністю дивимося на людей у військовій формі, покладаємо на них величезні надії і всією Україною молимося за них, щоб повернулися живими.
Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається з сильної армії.
Сьогодні тисячі відважних воїнів відстоюють на фронті нашу свободу, волю та незалежність.
Ми дякуємо кожному, хто в строю, ризикуючи життям, боронить нашу землю від російських окупантів, які віками намагаються поневолити вільних українців, хто там в окопах, ніби в іншому житті.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від ординських катів, окупантів російських геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, воїне, скучив за домом та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там, в окопах, ніби в іншому житті.
Молюся Богу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє.
Ми можемо не хвилюватися, бо наші воїни сильні та мужні, вірні та незламні.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що військову службу чесно сприйняли, як борг почесний.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі.
Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Вони є героями для всієї України. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.